Називається вірш «Алкогольне корито». Через всю Вкраїну неньку, де десь голодно, десь сито, пролягло немов би демон алкогольної корито. Йдуть до нього з чарочками поважні особи, ті черпають із корита і п'ють для вподоби. Вихваляють вміст корита, і з того радіють, промовляють гучні тости, культурно балдіють. Інші спритно із, ку... із корита кубками черпають. Ті п'яницями вже стали, винах толок знають. А п'яницям, як відомо, не дай Бог ні... нікому. Їм балдіти, що дурному наїстися жому. Поряд мордою в кориті алкоголіки лежать. Ті вже славно побалділи і нікуди не спішать. Тих рабів твереза воля дратує і лякає. Панство те, що вміє пити, а алкашів не люблять. Поєднало всіх вино. Бідних і багатих, і розумних, і дурних, і простих, і пахатих. Розчинилася культура з пивом із корита. Ту культуру культивують державна еліта. Отак мізки деградують, мораль скутильгає, речовина, що в кориті, світом заправляє. Не обходиться без пива жодна презентація. П'ють культурне та п'яниці, пропадає нація. Так спивається Вкраїна від Карпат до Сходу, починають з п'яти капель, потім п'ють як воду. Війна, голод, голодомор, усе разом взяте. Не знищило стільки люду, як вино прокляте. Де ви, велетні духовні? Де мужі державні? Хто врятує народ? Хто знищить корита? Коли запанує народ весело та сито? Тверезійте, мужі славні, не йдіть до корита. Ви ж еліта, а не свині. Еліта, еліта. Дякую. Ну що ще скажете?